Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Росія обстріляла за добу понад 90 українських міст та сіл. Загинули троє цивільних, ще 11 мирних жителів отримали поранення. Під вогнем окупантів знаходилися населені пункти у 8 областях. Вражені 48 об'єктів інфраструктури, повідомили у Міністерстві оборони України.
Минулої доби армія РФ 45 разів обстріляла Херсонську область. Ворог випустив по містах та селах 216 снарядів, застосувавши авіацію, РСЗВ «ГРАД» та артилерію. Є жертви серед цивільного населення. Одна людина загинула і одна отримала поранення. Також під авіаудар потрапила територія промислових підприємств Берислава на Херсонщині. Від вибухової хвилі постраждали близько 15 будинків, пошкоджено дахи та вибито вікна. Поранення отримав мирний житель, повідомили у Херсонській ОВА.
В Одеській області затримали російського агента. Чоловік наводив ворожі ракети на електропідстанції та вів пропагандистські телеграм-канали.
За даними слідства, на початку повномасштабного вторгнення одесит намагався організувати ворожу пропагандистську мережу, яка агітувала місцевих жителів підтримати російських загарбників. Він адміністрував кілька проросійських телеграм-каналів, де публікував дезінформацію про ситуацію на Південному фронті та дискредитував ЗСУ. Також агент виконував додаткові завдання російських кураторів. Зокрема, збирав розвідувальні дані про місця базування сил оборони в регіоні. Крім того, чоловік передавав агресору координати місцевої критичної інфраструктури, зокрема електропідстанцій. Цю інформацію окупанти використовували для підготовки та здійснення прицільних ракетних ударів. Чоловіка затримали під час виконання ним чергового завдання. У його будинку знайшли комп'ютерну техніку, флешки та документи із доказами. Затриманому повідомили про підозру за держзраду. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
В Одесі затримали суддю. Жінка організувала схему отримання хабарів за ухвалення потрібних судових рішень.
Суддю одного із районних судів Одеси затримали на хабарі співробітники СБУ та НАБУ. Правоохоронці задокументували факт вимагання нею грошей у місцевого жителя. За винагороду суддя гарантувала винесення позитивного рішення у справі про боргові зобов'язання. Жінку затримали під час отримання першої частини суми у розмірі 4 тисяч доларів США. Відкрито кримінальне провадження, зловмисниці загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна, повідомили у прес-службі СБУ.
У четвер в Одесі знову кілька разів лунали сигнали повітряної тривоги. Воєнний час вчить людину гостро та швидко реагувати на гучні звуки. Причому деякі можуть бути негативним тригером. Наприклад, вихлопи мотоциклів та машин, на яких не стоять глушники.
Деякі водії виправдовують таку гамірну їзду прагненням позначити себе на дорозі для інших учасників руху. Однак, за словами фахівців, цей спосіб не працює. Як мотоциклісти та автомобілісти можуть зробити себе помітнішими на дорозі, не нервуючи оточуючих різким звуком, дізнавалися наші кореспонденти.
Рух гучного транспорту в Одесі заборонено до закінчення воєнного стану. Тим не менш, городяни часто скаржаться на гучні та різкі звуки мотоциклів та автомобілів, які їздять без шумопоглиначів. Люди наголошують, що ці звуки у воєнний час посилюють стрес. Проблему контролюють патрульні поліцейські.
Акцентовано увагу патрульних поліцейських, які несуть службу на території нашого міста, щодо роботи з транспортом, який гучний. Це як автівки, так і мотоцикли. Тому ми вже це відпрацьовуємо, спілкуємося з водіями, перевіряємо їх технічний стан та наявність всіх необхідних документів, а також нагадуємо про заборону гучного транспорту на території нашого міста.
Багато автомобілістів та мотоциклістів виправдовують використання прямотоку прагненням позначити себе на дорозі, начебто гучний звук попереджає інших водіїв та пішоходів про наближення транспорту.
Выхлопная труба, да, прямоточная так называемая, которая довольно громко работает, по мнению некоторых, добавляет им эффекта видимости на дороге, да, их слышно, и выполняя перегазовочку в пробочке, на них обращают внимание, то есть меньше по теории там вероятности, что его там собьют, потому что будут готовы, когда он будет кого-то там объезжать, обгонять, даже дверь никто в пробке не откроет, чтобы не втыкнуться.
Але насправді досвідчені мотоциклісти розповідають, що звернути на себе увагу на дорозі за допомогою гучного звуку не найкраща ідея.
По реалиям, да, конечно, прямоток слышен, и в большей мере он слышен не водителям автомобилей, а вашим соседям, которые вас перестают прям в геометрической прогрессии любить. С закрытыми окнами, с кондиционером, летом и с включенной негромко музыкой я его услышу только когда он уже меня обгонит. И когда выхлопная будет прям в меня там газы отправлять, тогда я звук этот услышу. Поэтому теория о том, что оно прям там помогает сильно, я, наверное, не совсем согласен.
Часто мотоцикл у щільному міському потоці губиться у морі автомобілів. Щоб уникнути ризику аварії та стати помітнішим на дорозі, необхідно дотримуватися кількох правил.
В большей мере мотоциклисту, моя такая уверенность, поможет наличие ходовых огней либо стробоскопов белого цвета спереди, которые будут блымать, мерцать, и которые в зеркало заднего вида впереди едущие водители скорее на них обратят внимание. А светоотражающий жилет зеленый и шлем яркого цвета.
Також мотоциклістам варто дотримуватися правильного положення у смузі. Найкраща позиція – крайня ліва. Це допоможе автомобілістам своєчасно помітити мотоцикл у бічних дзеркалах.
ПДВ на пальне в Україні може повернутися на довоєнний рівень. Це питання обговорюють у профільному комітеті Верховної Ради. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення Росії у березні 2022 року в Україні скасували акцизний податок на паливо, а ПДВ знизили до 7%. Згідно із заявами депутатів, ставка податку повернеться на рівень 20% вже цього літа, з 1 липня. Чим зумовлене таке рішення і, найголовніше, як позначиться податок на гаманцях кінцевих споживачів українських водіїв, розповів столичний експерт.
В Україні планують з 1 липня повернути довоєнну ставку ПДВ на пальне. Про це заявили у фінансовому комітеті Верховної Ради. За словами експертів, рішення обумовлене насамперед дефіцитом держбюджету. ПДВ є одним з основних бюджетоутворюючих податків, наголошує Геннадій Рябцев.
Зараз бюджет надзвичайно дефіцитний і, власне кажучи, достатньо велику його частину складають кошти наших міжнародних партнерів. Тому наповнення бюджету стає завданням номер один, якщо ми хочемо швидко відновлюватися після тієї шкоди, яку завдає Російська Федерація.
У березні 2022 року, коли в Україні виникли проблеми з постачанням палива, необхідно було створити привабливі умови для імпорту, згадує фахівець. Тоді акцизний податок на нафтопродукти було скасовано, а ПДВ знижено втричі. Тепер ситуація на ринку певною мірою стабілізувалася. І повернення податку є доречним, вважає наш співрозмовник.
Зараз, коли постачання нафтопродуктів здійснюється стабільно, нові ланцюжки постачань сформовані, нестачі нафтопродуктів не очікується, цілком логічним є і повернення ПДВ до 20%, тобто в повному обсязі, і повернення акцизного податку.
Після повернення ставки ПДВ у 20% нафтопродукти швидше за все подорожчають, але зростання цін, на думку експерта, буде доволі незначним.
Автомобілісти суттєвого зростання вартості нафтопродуктів не помітять, тому що, по-перше, збільшення ПДВ до 20% не настільки суттєве, щоб бензин і дизельне паливо подорожчали більш ніж на гривню. А по-друге, цю гривню буде розтягнуто в часі, тому що трейдери також не будуть швидко це робити для того, щоб не відлякати споживачів.
За прогнозами Геннадія Рябцева, повернення до воєнної ставки ПДВ пройде доволі спокійно для паливного ринку. Істотних змін попиту чи пропозиції експерти не очікують.
Українські лікарі в умовах воєнного часу для порятунку життів проводять вкрай складні операції з пересадки донорських органів. В Одесі вперше здійснили трансплантацію серця від посмертного донора. 43-річного чоловіка, який отримав донорське серце, було обрано рандомно українською електронною системою трансплант-координації. Згоду на трансплантацію дали родичі померлого донора. Про проведення найскладнішої операції детальніше у репортажі.
Унікальна для Одеси операція з трансплантації серця була проведена у 10-й лікарні. Донорський орган отримав 43-річний пацієнт, чиє життя врятувала бригада лікарів з Інституту серця МОЗ України на чолі з видатним українським кардіохірургом Борисом Тодуровим. Лікар опублікував у мережі свій відеокоментар одразу після операції.
Щойно закінчили трансплантацію серця. Це перша трансплантація серця в Одесі. Зробили її в 10-й міській лікарні. Ми дуже вдячні родичам донора за дозвіл і, звичайно, дуже вдячні адміністрації 10-й лікарні за співпрацю. Взяли дві нирки, серце, поки що все добре. Зараз пацієнт виїжджає в реанімацію.
Донор серця – молодий чоловік, який загинув внаслідок нещасного випадку. Медики висловили подяку родичам донора, які дали свою офіційну згоду на трансплантацію.
Соціальний момент про те, що родичі були дійсно за те, що було продовження життя органів пацієнта, і дуже вдячність, велика подяка від нашого колективу, ну і я думаю, що від всієї громадськості і суспільства про те, що у нас є такі люди, які мають таку відповідальність дати згоду за свого родича і зрозуміти, що ця згода дала життя ще трьом пацієнтам.
Завдяки цим людям було врятовано три життя, тому що і серце, і обидві нирки були пересаджені. Одна в клініці Шалімова, інша в клініці серця в Києві. І вчора ми зв'язувались із обома клініками, вони працюють і операції виконані успішно.
Трансплантація серця потребує специфічного обладнання, зокрема, необхідний апарат штучного кровообігу для забезпечення кровотоку під час пересадки органу, зазначають фахівці. У двох операційних одночасно проводяться дві операції – на донорі та пацієнті-реципієнті. Лікар-кардіохірург має не більше 4 годин для проведення основного етапу трансплантації. Загалом у складі мультидисциплінарної команди працювало 12 фахівців. Одеський лікар-анестезіолог В'ячеслав Цалко відповідав за збереження та підтримку життя пари реципієнта-донора. Перші години після того, як донорське серце починає битися в новому тілі, найвідповідальніші, зазначає учасник трансплантації.
Це щось як народження людини. Це незабутне.
Але ж за цим от, години очікування, коли от, насамперед серце почне працювати як треба. І от ця година — це от, відчуття такої грані життя і смерті.
До трансплантації пацієнт перебував у цій палаті, де лікарі медустанови провели низку первинних обстежень. 43-річний реципієнт, який отримав донорське серце, житель Миколаєва.
Пацієнт надійшов дуже раптово, тому що ми знаємо, що його викликали за рішенням системи трансплантації реєстраційної спеціальної комп'ютерної програми. Йому було проінформовано, йому довелось терміново потрапити до лікарні. Тут він перебував зі своєю жінкою, і після цього його одразу забрали на етап трансплантації.
Трансплантацію серця здійснюють виключно за фактом незворотної загибелі донора з тимчасовим збереженням функцій певних органів. Дуже відповідальний процес для медиків – констатація смерті головного мозку пацієнта.
Для остаточного висновку про смерть головного мозку команда лікарів проводить низку лабораторних, клінічних та інструментальних досліджень.
Спеціальна мультидисциплінарна команда, група лікарів вирішує, що пацієнт дійсно помер, людина померла і нема зворотнього шансу, те, що ми можемо вилікувати, і при цьому ми розуміємо, що дійсно далі можна проводити заходи з підбору реципієнта. Для цього є цілий акт, який складається з командою лікарів. Це обов'язково невропатолог, нейрохірург і анестезіолог.
Існує цілий комплекс протокольних, основних та допоміжних тестів, розповідає директор лікарні Денис Себов. Одним з таких досліджень є доплерографія судин, на якому є можливість побачити мозковий кровотік, яким живиться орган.
Для цього є спеціальні режими датчика, які дозволяють бачити судину. Ну, наприклад, можу вам показати свою сонну артерію, з якої можна бачити, чи працює, чи є кровоток, чи нема, наприклад. Ми бачимо спектральні характеристики кровотоку у даній судині, які, можна сказати, цілком чи є, чи немає проблеми перфузії того чи іншого органу. З цього приводу ми можемо за певними показниками зробити висновок, чи є дані за смерть мозку, чи нема.
Після смерті головного мозку та оцінки статусу пацієнта лікарям необхідно діяти негайно, отримати дозвіл на використання органів від родичів донора, оцінити їхню придатність до трансплантації, знайти сумісного реципієнта через електронну систему. Реєстр рандомно генерує список пацієнтів за анатомічним збігом, групи крові та іншими медичними показниками.
Завдяки злагодженій роботі системи трансплант-координації, яка імплементована в Україні вже кілька років плідно працює, є система ЄДІСТ, це єдиний державний реєстр трансплант-координації, завдяки якому відбувається підбор пари донор-реципієнт, і це виключає будь-який вплив лікарів, це відбувається автоматично, це все дуже прозоро.
Наразі пацієнт перебуває у лікарні на реабілітації під наглядом медиків. Спеціальний медикаментозний супровід дозволяє уникнути відторгнення трансплантата у реципієнта, пояснюють лікарі.
Одеські рятувальники гасили пожежу у центрі міста. Горів український театр. Людей із будівлі швидко евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Пожежа виникла в приміщенні електропультної, яка обслуговує глядацьку залу на 800 місць, повідомили в регіональному управлінні ДСНС. Рятувальники підкреслили, що на момент виникнення пожежі масові заходи в цьому приміщенні не проводилися. Під час гасіння із іншого залу і підвального приміщення евакуювали понад 80 осіб. Загоряння загасили за півгодини. Вогонь встиг поширитися на площу 20 квадратних метрів. Внаслідок надзвичайної події ніхто не постраждав. Причину пожежі встановлюють експерти.
В Одесі відбулося засідання виконкому міської ради. З 16 членів виконавчого комітету присутніми були 10, достатньо для кворуму. З розглядом чотирьох десятків питань упоралися рівно за годину. Про основні теми і питання виконкому дивіться далі.
Серед прийнятих рішень виконком погодив розширення зони платного паркування у центрі міста. Додаються вулиці Грецька і Буніна, що дозволить поповнювати бюджет міста на 150 тисяч гривень щомісяця. В цілому ж з початку року сплати за паркування до міського бюджету перераховано більше мільйона гривень. Також під час засідання вкотре говорили про плани будівництва в Одесі сміттєпереробного заводу. Поки ні про терміни, ні про локацію, ні про фінансування не йдеться. Озвучений знову лише намір. В реалізації проекту сподіваються на допомогу японських партнерів. Також в мерії повідомили, що японці передадуть Одесі модульний шпиталь, який матиме сучасне медичне обладнання – томограф, мамограф тощо.
В Одесі завершується опалювальний сезон. Тепло відключать уже у п'ятницю, 31 березня. Відповідне розпорядження підписав міський голова. З 1 квітня розпочнуться планові роботи з ремонту теплового господарства відповідно до затвердженого графіку, уточнили у міськраді.
В Україні вперше за 10 років реформують рибну галузь. Відповідний закон вже прийнятий парламентом і чекає на підпис президента. Серед основних передбачених змін – діджиталізація сфери рибного господарства. Планується створення єдиної електронної системи «Є-риба», яка об'єднає підприємства і пришвидшить надання дозвільних документів на вилов. З прийняттям закону повноцінно запрацюють електронні аукціони на право промислового вилову риби. В Держрибагентстві сподіваються, що реформа сприятиме скороченню випадків браконьєрства, збільшенню надходжень до місцевих бюджетів та відкриє можливості для експорту української продукції в країни Євросоюзу.
В українській рибній галузі очікуються масштабні зміни. Парламент прийняв закон щодо удосконалення державного регулювання в цій сфері вперше за 10 років, як зазначають у Держрибагентстві. Реформа запускає ряд нових механізмів і стосується, зокрема, цифровізації рибної галузі.
Проведення аукціонів на право продажу водних біоресурсів на електронних торгах через електронні майданчики. Тобто суб'єкт господарювання, який має бажання займатися цим виловом, цим видом промисла, має можливість через електронний майданчик придбати собі квоту, яка розроблена на підставі науково-біологічного обґрунтування, на підставі розроблених режимів, тобто це способів, якими засобами знаряддя лову і який об'єм водного біоресурсу дозволяється виловити.
Аукціони до цього проводилися як урядовий експеримент, зазначає Володимир Вовкотруб. Загалом вже відбулося 256 аукціонів, які вже дали перші результати.
Вартість водного біоресурсу збільшилась в рази, сума, яка має надійти до місцевих бюджетів. Якщо, наприклад, ми розігрували по Одеській області лоти, то це плата найде в місцеві бюджети Одеської області. Ну, що в свою чергу дасть можливість використання коштів там на зариблення і на інші заходи, передбачені для розвитку рибної галузі.
В той же час певні побоювання виникають у малих та середніх підприємців, адже у військовий час не всі вони мають можливість придбати великі квоти. Серед інших нововведень, передбачених законом, створення єдиної електронної системи «Є-риба», яка об'єднає всіх учасників ринку. Всі дозвільні документи на вилов риби підприємці зможуть отримувати через електронний майданчик.
Суб'єкт господарювання, який має дотичні до сфери рибного господарства, реєструється, створює свій електронний кабінет, і от через цей електронний кабінет фактично буде спілкуватися з Держрибагентством, що в свою чергу, перше, унеможливить корупційні ризики, друге, це оперативність оформлення адміністративних послуг, ну і запитуваної, грубо кажучи, інформації.
Також новий закон визначає поняття рибоприймального пункту, встановлює до них певні санітарні вимоги і посилює контроль за виловом риби.
Тобто все водний біоресурс, який виловлюється, він має бути направлений на рибоприймальний пункт, так? Там має бути сформована електронна ТТН-накладна, І фактично після цього тільки може бути реалізовуватися ця риба з цього водного об'єкта. Основна мета цього нововведення полягає в тому, щоб мінімізувати так зване ННН рибальство, незаконне, непідзвітне.
Контроль за рибоприймальними пунктами здійснюватиме рибоохоронний патруль, а систематизувати інформацію дозволить електронна система. Це відкриє більші можливості для експорту української продукції, сподіваються в Держрибагентстві.
Фактично кожен біоресурс буде прив'язка і до водного об'єкта, і до суб'єкта господарювання, який його виловив. І фактично це в свою чергу також і надасть можливість гармонізувати наше законодавство з європейським законодавством для можливого експорту продукції за межі нашої держави і заведення валюти в нашу державу.
Нагадаємо, з кінця 2022 року в Україні діють нові правила любительського і спортивного рибальства. Також до 31 березня діє заборона на вилов щуки.
Вже другий рік на українські водойми та біологічне різноманіття впливає війна. Внаслідок бойових дій гинуть представники тваринного світу, горять природозаповідні території. Екосистема загалом здатна відновлюватися, розповідають екологи. Однак масштаби пошкоджень такі, що відновлення триватиме десятки років, як і розмінування української землі та чорноморської акваторії. Детальніше про вплив війни на екологію та про те, коли одеські пляжі знову стануть безпечними для прогулянок та відпочинку, розповіли в екологічному університеті.
Оговтуватись від впливу війни екосистема України буде ще довго, попереджають екологи. Останні дні сумні звістки надходять з тимчасово окупованих територій природозаповідного фонду на півдні. Асканія Нова опинилась під контролем окупантів. Також повідомляється, що на острові Джарилгач росіяни планують зайнятися мисливством та відстрілювати рідкісних тварин. Понад рік від дій агресора страждає не лише видове біологічне різноманіття, а й лісові насадження, розповідають студенти екологічного університету.
Зараз дуже багато пожеж, особливо на території Західної України було, тепер, як відомо, на Луганщині і тому подібне. І важливим моментом все ж таки варто відзначити, коли горів рудий ліс. Вчені до сих пір не дають точних визначень, скільки радіації виділялося, як саме постраждали агресори, але факт залишається фактом.
Питання впливу війни на довкілля майбутні екологи постійно обговорюють на лекціях і дізнаються багато цікавого.
Найцікавіший факт – це те, що коли країна-агресор запускає ракету, виділяються діоксини, і виділяються вони на території тієї країни. Тому все ж таки до нас те, що прилітає, воно має менший вплив.
Однак збитки українському довкіллю внаслідок бойових дій є значущими. У профільному міністерстві їх оцінюють в близько 40 мільярдів доларів. І навіть після перемоги на розмінування територій можуть піти десятиріччя.
Певна така міжнародна така Середня статистика: один рік війни – це 10 років розмінування. Тому, в принципі, дійсно нам не роки, а десятки років потрібні будуть для повного очищення. Ми говоримо про гуманітарне розмінування, після якого, в принципі, люди можуть на цих територіях вже вести свою діяльність повністю і не переживати за те, що щось станеться.
Технічні складнощі на Одещині полягають саме в очищенні акваторії. В Україні в центрах протимінної діяльності триває підготовка підводних саперів. Пришвидшити гуманітарне розмінування покликане й обладнання від партнерів, як, наприклад, два міні-тральщики, про передачу яких оголосила міністр оборони Нідерландів під час візиту до Одеси. Проте найближчим часом пляжі навряд чи будуть безпечними, вважають сапери.
В принципі, зараз зрозуміло одне, що нам просто треба змінити свою свідомість, змінити свою поведінку, ну і вести себе по-іншому. І чекаємо на перемогу, і чекаємо на звільнення наших земель не тільки від окупантів, але й від того, що вони залишили після себе.
Сапери закликають мешканців Одещини дослухатись до офіційних заяв і не користуватись водоймами до їхнього розмінування, а також пам'ятати три золоті правила поводження з вибухонебезпечними предметами – не підходити, не чіпати і повідомити про знахідку на лінію 101.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.